Всім привіт! Сьогодні буде відео про спойла, як приклад того, як заробляють спойлери. В минулому відео я розказував про те, що спойлити і продавати просто в магазин все це більш-менш вигідно, а от спойлити і крафтити та продавати вигідніше в 3-4 рази. Подивившись на ринку, на свій буст, що я можу фармити соло, яких монстрів я можу вбивати, тому що я граю доволі мало. Я побачив, що на ринку немає Masterwork Dino Mace. Так, вони не сильно дорогі. Наприклад, звичайний Dino Mace взагалі можна купити за 120 лямів. А от сам Neolithic коштує 700 лямів. Тобто, якщо в мене будуть скрафчені Dino Mace Masterwork, вони будуть коштувати приблизно 800 лямів. Чому я вибрав Dino Mace? Тому що куски достаються доволі легко, рецепти також по квесту в ГЦ. І от сьогодні я взяв спеціально для себе вихідний, щоб пофармити і зробити хоча б 100 крафтів Dino Mace і подивитись, чи можна з такої шмотки, яку продають взагалі в магазині в Альтб, заробити якісь кошти. Ну, я нагадаю, Dynamace МВ – це найкраща пуха для всіх хілів. Ну, можна, звісно, там Icarus Hall МВшне на ХП робити, але нормальні адекватні хіли бігають з Dinomace. Тому що Masterwork Dinomace дає плюс 500 ХП. Ось, наприклад, з першого монстра я дістав одразу 55 кусочків на Dinomace, і це в мене навіть ПА немає на персонажі. Щоб прискорити фарм, так як я ціную свій час, я потрачу 2 лярди на ПА на один день. Також в мене є рунки, щоб швидше дістати всі потрібні рецепти, ресурси і так далі. Все буде в цьому відео. Для того, щоб дістати рецепти на Dynamace, беремо квест в цього гнома перший. І далі от показати йому ценні книги. Ось тут є в нас Dynamace. І йдемо на нижній рівень діставати кусочки. Для ефективнішого фарма цієї локації я вирішую спойлити масово і з пікою, тому що, ну, все одно тут дагерами довго монстри вбиваються, по-перше, і в них йде, типу, як посилення від дагерів. Тому я прийняв рішення збирати пачки, крім ось цих шутерів, які дальніми б'ють, І бити пікою. Я все одно тут, грубо говоря, монстрів б'ю. Чому б не вбивати і інших? Заради якогось сміття, яке я буду продавати в магазин. Ну, так збираю половинку монстрів, вбиваю, йду на іншу половинку. Чому половинку? Бо вони відтепешуються дуже сильно. Взагалі тут монстри трошки туплять. Стоять, не б'ють мене взагалі. Хоча, з іншої сторони, якщо починати вбивство монстра з бекстапа, ну зараз не повезло, ну зазвичай в нього одразу пів хп уходить. Тому невідомо, як ж швидше все-таки їх вбивати. Можливо, збирати парік бекстапами, а потім вже добивати пікою. Зараз попробую так. Попробую так. Як думаєте, як швидко заблокують ось цього челіка, який поставив на макрос і фармить тут мобів, дивіться. Від одного монстра переключається на іншого, б'є іншого і так далі. Я хз. О! Розчехлився. Ні, не розчехлився, опять пішов на макрос. <laughs> Так, наспойлив 1800 кусків на 100 крафтів. Плюс трошки адени тут заробив, а саме приблизно 800 лямів. І йду тепер на верхні поверха набивати пергаменти, щоб дістати рецепти. Паралельно на другому вікні якраз підготовлюю собі крафтера, щоб було в кого крафтити взагалі ті дінопухи. Щоб швидше набити пергаменти, я змінив сап на спойла і заодно підкачаю собі крафтера, якого буквально зробив за хвилин 10 до 76-го. Там якраз рейти ПА 50% є. Та я втрачу якусь кількість спойла, але я наб'ю швиденько ці ітеми. Звісно, для фарма цього квеста я перемістився в топові руми, де, в принципі, на будь-якому сервері тут ближче всього знаходяться монстри, і удобніше всього їх тут фармити, поки де.
Набравши половину паті, я думав, що щось зміниться, так як на звичайному сервері. Тут чим більше людей в паті, тим більше пергаментів дає. Але нічого не змінилось, в принципі. Я просто покричав людей на безкоштовний кач, і люди прийшли. Як мінімум, з такої кількості людей в паті мало б почати падати, ну, хоча б 3 пергамента. Але падало як падає, по одному. Тому не займайтесь фігньою, не набирайте пачку. Можете це не перевіряти, це я вже перевірив за вас. Так, за перших 1000 ітемів, які я нафармив. Зараз подивимося, скільки я зможу взяти. Dynasty Maze. Скільки ж я зможу їх взяти? 20 штук. А, блять. <laughs> Так, 20 рецептів я зміг взяти. Ну, значить, треба ще 4000 ітемів нафармити. Пішов фармити далі. Коли в нас вже є рецепти, є куски, йдемо по списку спойла. Ви можете в інтернеті знайти калькулятор спойла. Перше, що ми збираємо, це ДМП. І я вже відео по ДМП записував. Топ-1 місце — це Hot Springs ось цих от монстрів. Спойлити 76-м спойлом в базовому шмоті, який дає Scryde на цьому левелі. Потрібно наспойлити 48 800. Наступне буду збирати Synthetic Cooks, але так як він не спойлиться, то я буду спойлити інгредієнти на Cooks. Це Coal і Charcoal. Бо я вже пробував спойлити Cooks, але він спойлиться набагато гірше, чим я спойлю інгредієнти. За Куксом буду летіти в Heretic Catacomb. Спойлиться ось цей ресурс Coal з всіх ось цих монстрів, з яких дають Адену, Lilith Overlord і Giant Officer. Тут дві руми займаємо і спойлимо. Так, не буду вас мучити спойлом всіх ресурсів. Я вирішив окремо познімати ролики про ресурси і топ-локації для їх збору. Вони в мене вже на каналі повиходили деякі, деякі в мене ще вийдуть.
Зібрав я на 100 крафтів Dynamace. І зараз ми побачимо, чи це буде вигідно взагалі це робити на PvP сервері, чи вигідніше просто продати ресурси. Якби я їх просто продав, чи якби я скрафтив Дінамейси, я хочу скрафтити МВшні Дінамейси, а ті, що скрафчу, просто поточити. Ну що ж, поїхали. Ресурсів у мене на 100 крафтів достатньо. Тепер крафтим. Так, одну мастерворк вже зробив, вже є. Крафчу далі. Ще одна МВшна в мене є. Продовжую крафт. Так, далі йдемо. Ще одна МВшна. Вже 3. Так, і це, напевно, останнє вже те, що в мене залишиться. Да, 18 рецептів. Опа, всі ячейки в інвентарі зайняті. Так, із 100 крафтів в мене вийшло 3 МВшні Дінамейси. Звичайних в мене тут вийшло 46, і поштою я ще відправив 20. І того ми маємо 66 Dino Mace і 3 МВшні. По факту шанс крафта 66%, він оправданий. Ну, тут написано 60. Возможно, були якісь дабл крафти, але знаєте, що на Scryde шанс крафта в 60% він правдивий. Тепер порахуємо, скільки я зароблю, якщо я їх просто продам на ринку, наприклад. Продавати звичайні пухи, вставляти в них СА і продавати нерентабельно взагалі, тому що в магазині вона коштує 75 лямів. А так вона обійдеться в ще плюс 145 за СА, плюс гімстони. Ну, коротше, це нерентабельно. Тому є смисл їх просто поточити і продати заточену. А вже заточені вони вже будуть хоч щось коштувати. Тепер Dynamace Masterwork. Як бачите, на ринку Masterwork Dynamace є. І коштує вона 9 мільярдів, саме дешевша. Ну, я не вважаю там Акумен, СА, це все фігня вставити. Можемо вважати по 8,5 3 Дінамейси. Якщо просто продати 3 Masterwork Дінамейси, то вийде в нас 86 мільярдів з цього крафта. Ну, плюс ці всі дінамейси, які я поточу, ну окей, хай буде 86 округлим. Ці дінамейси взагалі не вважаю. Тепер порахуємо, скільки було потрачено ресурсів, ну, які я достав і міг би продати на ринку. Тепер не зовсім втішний результат, порахувавши вартість всіх ресурсів, які були потрачені на крафт. Якби я їх продав, то кожен крафт, фейлений, сфейлений, не сфейлений, обійшовся в 454 ляма ресурсів. Це я не рахую ще рецептів і кусків. Чисто ресурси. Це якби я просто сів продавати ресурси на ринку. Але, з однієї сторони, я не знаю, чи купують ті ресурси на ринку так, чи ні. Але суть такова, що якщо подивитися на результат скрафченого і просто продані ресурси, то крафтити, ну, зовсім невигідно. Вигідніше просто продавати. Якось так. Я, звісно, не точив дінамейси і не пробував поставити їх на продажу заточені, скільки їх вийде ще. Ну, я думаю, тут треба буде ще дискутувати над відео внизу. Можливо, крафтити не дінамейси, а щось інше. Але хотілося щось покрафтити те, що, ну, як би так сказати, небагато ресурсів втратить. Уявіть, ну, це просто є такі люди, я там дивився, чел крафтив там скількись луків, і він всі ці ресурси тупо купував на ринку. І якби я продав йому ті всі ресурси, то я б на цьому заробив би там 46 мільярдів замість результата в 26 мільярдів. Ну, але це, як говориться, вилами по воді писане, тому непонятно. Чисто із цифр, то крафтити невигідно. Просто продавати треба на ринку, сідати. Але, знову ж таки, це не до кінця ясно. Наостанок скажу, що почав я збирати ресурси і прицінюватись на сервері X100, де в AltB Дінамейсі коштували по 400 лямів з SA і так далі. І по 800 лямів вони коштували МВшні на ринку. Тут зовсім інші ціни, як в AltB, так і на ринку. Тому <laughs> маємо, що маємо. Якраз об'єднали два сервера X50 і X100, і ціни зовсім змінились.